Друзі, усім привіт! Вас радо вітає студія триста тридцять чотири і я її незмінна ведуча Наталія. І сьогодні ми приготуємо шарлотку. Для цього беремо чотири-п'ять середніх яблук, очищуємо їх добре та нарізаємо на дольки. сто грам борошна необхідно просіяти разом з одною чайною ложкою розпушувача та все це ретельно перемішати. Холодні яйця розбиваємо у високу ємність, додаємо дрібку солі і збиваємо міксером кілька хвилин. Всипаємо до яєць ванільний і звичайний цукор і збиваємо на високій швидкості міксера, поки маса не стане світлою і пишною. У яєчну масу всипаємо борошно з розпушувачем, перемішуємо тісто міксером. Щоб структура тіста була повітряною і без грудочок, радимо збивати тісто міксером. Форму для випікання змащуємо вершковим маслом і на дно форми викладаємо яблука. Виливаємо частину тіста на яблука і рівномірно розподіляємо. Далі формуємо ще один шар з яблук і виливаємо решту нашого тіста, і все це рівномірно розподіляємо. Випікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось і все, трішки вашого часу і смачна, а головне корисна шарлотка для всієї сім'ї готова. З вами була я, Наталія, і студія триста тридцять чотири. До нових зустрічей!